Чемпіони Вейцорії з хокею, твійські скорпіони вийшли з відпустки. На першому тренуванні скорпіонів були присутні хокеїсти, які заявлені в основну команду, яка гратиме в Ломберській хокейній лізі, та хокеїсти зі «Скорпіони два», які будуть грати в національній першості. Тому було помітно різницю, що в одному залі були старі хокеїсти, які гратимуть в другій команді, та новачками-легіонерами з першої команди. Поки хокеїсти входять у фізичну форму, в основному це підтягування та біг. Решта інших гравців поки проходять медогляд. Діями червоно-чорних керують два наставника, у першій команді фарсійський головний тренер Артем Назіков, а у другій команді знайомий нам Дмитро Годенюк. Поки відновлюємо форму, входимо в навантаження, а потім поїдемо на північ країни та будемо вже біль навантажень тренуватися там до кінця липня. Хокеїсти першої команди вирушать тренуватися на південь Фарсії в Сапарськ, де з серпня розпочнуть товариські матчі по всій країні, а друга команда обмежиться приїздом в Таллін, де до двадцятих числах липня проведуть тренування. На тренуванні було помітно декілька легіонерів з основної команди, а також відомі наші хокеїсти з астерійських виступів, це Руслан Федоренко, Максим Гайдученко та Максим Разін. Годенюк заявив, що у «Скорпіонах два» із старого складу залишись лише Безхлібний, Половий Нікоянин, Білик, Ахамич та Сімчук. Але також йдуть переговори з Андре Хочеваром, щоб він залишився у команді. Також до другої команди приєднались по одному хокеїсти з Беркута та Пантерс. За процесом тренування з трибун стадіону імені Дмитра Лубніна спостерігали Назіков, новачок, який доліковується, Томас Кейскінян з ліріанських північних вовків, тренер з Кепіталза, Вадим Шахварост та президент Скорпіонів Богдан Колесніков. Задачу, яку поставив президент, це виграти чемпіонат Вейцорів для другої команди, а для першої вийти в плей-офф Ломберської хокейної ліги та вийти в суперфінал континентального кубку, що півфінальна стадія пройде в нашій столиці. Також нам вдалося поспілкуватися з Кейскіняном, який сказав от що про команду. Думаю, в Ломберській хокейній лізі дуже хороший рівень, там також є легіонери типу мене, і думаю, що за скорпіонів будемо вміг перемагати та точно вийдемо в плей-офф.
I think the level in the Lombardia Hockey League is very good. There are also legionnaires like me there, and I think that for the Scorpions we will be able to win and will definitely make it to the playoffs.
Зараз команда готується, прийняли мене добре без всілякої бюрократії, доліковуюсь і буду разом з тими хлопцями рватись вперед.
The team is currently preparing. They welcomed me well without any bureaucracy. I am recovering and will rush forward with those guys.